Найчастіша помилка, яку припускаються люди при монтажі димоходів до твердопаливних котлів, яка врешті-решт призводить до проблем з тягою. В першу чергу все це стосується шахтних котлів. Основа цієї помилки являється оцей горизонтальний прохід, який може сягати півтора-два метра. Люди бажають зекономити, не оминаючи цю частину даху під кутами сорок п'ять градусів, для того, щоб не вести димоход вздовж стіни, потрібно додатково купувати кутки. І вони роблять великий горизонтальний проход для того, щоб одразу все це пройти, весь цей проблемний шлях, так би мовити, дорогий шлях. Так, люди дійсно економлять, але, але разом з цим вони отримують проблему у вигляді димоходу півтора-два метра, у вигляді неробочого такого димоходу. Тому що зазвичай горизонтальний проход може бути не більше одного метра, а ми взагалі радимо при можливості їх уникати. Тож, як правильно змонтувати димоход? Показую, друзі, одразу вам три схеми монтажу димоходів, а ви обирайте для себе, який буде вам найліпший. Найліпший буде перший варіант взагалі без горизонтальних проходів з кутами сорок п'ять градусів. Тобто ви монтуєте одразу кут сорок п'ять градусів біля котла, проходите скрізь стіну під кутом сорок п'ять градусів і далі, знову ж таки, такими самими кутами сорок п'ять градусів оминаєте всю проблемну ділянку вашого, так би мовити, димоходу. Уникаючи повністю горизонтальні проходи, з таким димоходом у вас буде просто шалена тяга. У мене особисто так змонтований димохід, і я неодноразово показував, як і взимку, і влітку такий димоход має просто шалену тягу. Вживу ще раз вам е, в наступному відео, мабуть, це покажу. Наступний варіант монтажу димоходу – це з горизонтальним проходом, але до одного метру. Якщо у вас немає можливості таким чином змонтувати або пройти стіну під кутом сорок п'ять градусів, робіть таким чином. Пройшли під прямим кутом, одразу сорок п'ять градусів, оминули цю проблемну ділянку і пішли догори. Або третій варіант, такий самий, але з кутком дев'яносто градусів. Тут так само ми оминаємо під сорок п'ятими кутами проблемну ділянку нашого даху. Тож, друзі, ви самі для себе спостерігайте, який варіант для вас ліпше підходить. Якщо по якимось причинам ви не бажаєте перероблювати саме такий димоход, який у вас вже змонтований, або для вас це дуже дорого, є вирішення встановити сюди димосос. Як правильно змонтувати в такий димосос, вже покажу в наступному відео.